Покращений, зручніший і в кольорах міста на хвилі. Міське комунальне підприємство «Електротранс» презентувало оновлений тролейбус із бортовим номером тридцять нуль шість, який вже завтра, четвертого липня, вийде на лінії.
Це тролейбус, який надійшов до парку комунального підприємства у дві тисячі дванадцятому році. Він працював, це стовідсотково низькопідлоговий тролейбус. Ми, підійшов час його ремонту капітального, і ми вирішили його зробити вже осучаснити повністю.
Працівники тролейбусного депо відремонтували ходову частину, провели переоснащення складових систем управління, оновили салон. Також облаштовано систему відеоспостереження, яка виведена на монітор у кабіні водія. Загалом роботи з модернізації зайняли близько двох місяців.
За цей період був задіяний весь особовий склад тролейбусного депо, тому що на кожному участку, на кожних певних роботах задійствувалися інші люди, де слісаря перебирали ходову частину, заміна амортизаторів, заміна тормозів, кардану. От, потім електрики займалися своєю частиною, освітленням. Також проведені роботи заміна лінолеуму в салоні, заміна обшивка сидінь, добавлені ручки на поручні.
А зовні оздобили маркуванням бренду «Миколаїв – місто на хвилі». Наразі підприємство працює над тим, аби весь тролейбусний парк мав єдиний дизайнерський стиль і рекламував миколаївцям і гостям творчий код міста.
Зараз ми підбиваємо всі витрати, але орієнтовно це буде до трьохсот тисяч гривень повні, повні витрати по реконструкції цього тролейбусу.
Обмежуватись модернізацією одного тролейбусу не будуть, кажуть на підприємстві. Зараз у черзі на оновлення машина з бортовим номером тридцять десять. Загалом же у Миколаївелектротрансі хочуть дати нове життя п'яти наявним одиницям марки МАЗ.
Тобто ми будемо продовжувати цю роботу паралельно з тим, що ми робимо тролейбус з автономним ходом. Ці тролейбуси будуть також оновлюватися і проводитися їхня модернізація.
Щодня підприємство випускає на маршрути п'ятдесят чотири одиниці транспорту, з них двадцять вісім тролейбусів. В електротрансі закликають пасажирів цінувати міське майно і не псувати те, що придбано за рахунок їхніх податків. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».